Так, ну зараз пробуємо тормозити. Що буде з того? Ну, що на льоді. Ну, ще раз. Нормально. То саме, що льод. Так буряками засирають дорогу. Дай Боже. Дивіться, буряки добре, а що робити з тою дорогою, яка забруднена?
То до начальства.
До кого? Хто возить це?
А?
Хто начальник? До кого звертатися?
Трояна. До Троїна.
Пивзавод?
Так.
Це піздець, я тільки що на чотирьох колесах їду, блядь, я проїхати не можу.
Я тобі вірю, я знаю. Нам сказали взяти, що ми? Ми шофери.
Ну і вага, ви рахуєте, що це правильна вага?
Знаємо, що не правильно.
Ну а що робити?
Звертайся до начальства. Скаже, не возити, ми не возимо, нам похуй.
Скільки тонн є? Ну так чисто по приколу.
20.
А дозволено?
Ну 18.
Ні, тут певно більше є.
Ні, ну 20 100. Хто нам в'їзд так то саме, 19 було, не було 20, серйозно. Я знаю, що дорога сидиш.
Ні, ну воно, дивіться, от зараз, наприклад, буде міліція, так? От вас зупиняє, от за цю дорогу, кого буде штрафувати, начальника чи вас?
І похуй, я дзвоню до нього, най мастять голову. Він мені сказав, їхати, я їду. Я тут ні при чому. Кладу збоку і все.
Та це піздець.
Ну я знаю, що дорога нищиться, ну.
Ну але він, дивіться, то ж не його приватні машини, правильно? Він наняв машини.
Хто? Його?
Ну, троє.
Ні, це не моя машина. Це не моя.
Ви на роботі в нього, так? Да?
Я? Це не моя власна машина.
Це жах просто. Каже, нам похер, каже, начальник дозволив, сказав вести.
Там не включено. О, ще одна машина.
І перегруз, блін, і дорога вся в болоті. Всі питання до начальника. Називають фамілію Троян. Дуже цікаво. Зараз трошки морозу і по всьому. ДТП на ДТП. Скільки кажеш нині КамАЗів?
Так, день щось два вже приїхав, 2-4. Я став 2 2-4 приїхав.
Припис не виконують. Училище.